А сьогодні у нас тонус від торгівельної марки «Куяльник». Рівень pH 7,5. Цілковита норма. Електропровідність 1109 мікросіменс. Це значне перевищення норми. Відновний потенціал плюс 192 мВ. Це норма. У нас вказано, що вода насичена киснем від 20 мг на літр. Це таки є правдою, Тому що прибор не фіксує значення більше 18 мг на літр.
Ніхуя собі, блядь.
Розчинені тверді речовини 770 мг на літр. Це перевищення норми. Карбонатна жорсткість близько 10 мг на літр. Це норма. Вміст шкідливих речовин у нас в нормі.